Представляю вам тему інформаційні технології в математичній освіті молодших школярів. У сучасному світі стрімкий розвиток інформаційних технологій суттєво впливає на всі сфери життя, у тому числі й на освіту. Початкова школа відіграє ключову роль у формуванні в учнів базових математичних знань, умінь і навичок, розвитку логічного мислення та математичного мовлення. Інтеграція цифрових технологій у навчальний процес молодших школярів є необхідним кроком до підвищення якості математичної освіти. Використання інформаційних технологій на уроках математики в початковій школі сприяє активізації пізнавальної діяльності учнів, підвищенню їхньої мотивації до навчання та розвитку практичних навичок. Інтерактивні методи, мультимедійні ресурси та онлайн-платформи роблять освітній процес більш доступним, цікавим та персоналізованим, що відповідає сучасним освітнім стандартам і принципам нової української школи. Дослідженню застосування інформаційних технологій та особливостям використання мережі інтернет на уроках математики в початковій школі присвячені роботи таких українських науковців, як Биков, Гуревич, Кадеміо, Козяра, Руденко, Широкова та інші. На слайді зображені, зокрема, Биков. Він визначає інформаційно-комунікаційні технології як навчання комп'ютерно орієнтований складник педагогічної технології, що моделює окремі компоненти змісту навчання та методики його подання за допомогою педагогічних програмних засобів. Та дослідник Гуревич розглядає IT-технології навчання як сучасну комп'ютерну технологію, що сприяє ефективному засвоєнню навчального матеріалу. Переваги використання IT-технологій на уроках математики, на думку Руденко та Широкової. Це підготовка навчальних матеріалів, розробка дидактичних та методичних засобів та інтерактивних завдань, доступ до великої кількості навчальних ресурсів та можливості їх оперативної систематизації, проведення онлайн-моніторингу результатів навчальної діяльності учнів, обмін досвідом між педагогами та обговорення актуальних питань освітнього процесу і покращення комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. Інформаційні технології змінюють роль учителя початкових класів, перетворюючи на т'ютора, наставника і консультанта, що допомагає учням самостійно планувати власну пізнавальну діяльність, виходячи з індивідуальних здібностей та інтересів. Особливе значення мають електронні тестові платформи, такі як «Наурок», «Мій клас», «Всеосвіта».
Вибачте, сучасні комп'ютерні програми дозволяють створювати інтерактивні завдання, які сприяють розвитку просторової уяви, уваги, моторики, творчого мислення та загальної когнітивної активності молодших школярів. Комп'ютерна наочність допомагає дітям легше сприймати абстрактні математичні поняття та формувати стійкі знання. І, як я вже зазначила, особливе значення мають електронні тестові платформи на урок «Мій клас. Всеосвіта». Вони дозволяють проводити миттєву перевірку знань, оцінювати рівень засвоєння матеріалу всім класом, створювати індивідуальні завдання з математики. Крім того, інтеграція штучного інтелекту в навчальні платформи сприяє автоматичному аналізу навчальних досягнень учнів. Можемо зробити такий висновок, що IT-технології сприяють формуванню міцних математичних знань та вмінь, розвитку важливих якостей учнів, як самостійності, ініціативності, критичного мислення, забезпечує рівні можливості для отримання якісної освіти всіма учнями, незалежно від місця проживання, соціального статусу чи особливих потреб, і відповідає одній з головних цілей сучасної педагогіки, як забезпечення рівного доступу до освіти. Дякую за увагу.
Щиро вам дякую. Шановні студенти, колеги, можливо, у вас є питання до Ангеліни. Будь ласка, Вікторія.
Дякую за доповідь. У мене таке питання. Які переваги дає використання IT у навчанні математики в порівнянні з традиційними методами?
Мабуть, це буде йти як наочність, тобто якщо в дистанційному варіанті це набагато легше розроблювати. Якщо в дистанційному варіанті ти просто розробила презентацію, презентувала, тобі набагато в цьому плані легше.
Дякую.
Дякуємо. Юлія Юрівна, будь ласка.
Ангеліна, дякую за твою доповідь цікаву. А скажи на своєму досвіді під час практичної підготовки до пробних уроків, які IT-технології ти вже використовуєш і які плюси-мінуси ти бачиш в використанні саме на своєму досвіді?
Я використовувала різні платформи WorldWar. На урок дуже легко використовувати в тому плані, що якщо тобі потрібно взяти якусь інформацію на конспект уроку, ти можеш переглянути приклади уроків і взяти якісь там моменти, або там дуже цікаво проходити якісь вебінари або конкурси з сайтів.
Дякую.
Дякуємо, Юлія Юрівна. Маша Паршина, будь ласка, ваше питання.
Дякую, Ангелін, теж за доповідь. У мене питання, як ти вважаєш, чи може оці інтерактивні вправи, ігри замінити традиційне пояснення вчителя? Якщо ні, то як їх правильно поєднувати, на твою думку, щоб було ефективно?
Мабуть, повністю не зможе замінити, краще, аби якщо воно було так 50 на 50.
Дякую.
Дякуємо.